Подав у відставку після шквалу критики. Спікер Нижньої палати канадського парламенту, Палати громад Ентоні Рота пішов з посади через запрошення ветерана дивізії ес ес «Галичина». дев'яностовосьмирічного учасника Другої світової Ярослава Гуньку покликали на виступ Володимира Зеленського минулого тижня, коли президент відвідав Канаду. Рота представив його як ветерана Другої світової війни, що воював проти росіян. Присутні привітали його оплесками. В офісі прем'єра Канади заявили, що ані прем'єр Джастін Трюдо, ані українська сторона не знали про запрошення колишнього члена дивізії ес ес «Галичина». Поява Ярослава Гуньки у парламенті Канади викликало обурення єврейських організацій Канади та Польщі, які зажадали пояснень. Слідом за цим колеги й члени уряду Канади закликали спікера Ентоні Рота подати у відставку. Міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі заявила, що вважає запрошення Гуньки до канадського парламенту абсолютно неприйнятним і перепросила. Як з'ясувалося, Ярослав Гунька служив у чотирнадцятій гренадерській дивізії Ваффен ес ес, добровольчому підрозділі, який складався переважно з етнічних українців під командуванням нацистів. Дивізію ес ес «Галичина» німецькі війська створили з українців для боротьби проти Червоної армії у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Нюрнберзький процес і так звана комісія Дешена, створена в Канаді у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, не підтвердили причетності учасників дивізії до воєнних злочинів, але дивізію звинувачують у каральних операціях Вермахту проти поляків та євреїв.